Вже губа від докорів синя, і не варто дивитись убивче. Я не наймичка, я богиня. Просто ти ще мене не вивчив, просто в щасті у мене крила, котрі топчеш ти під ногами. Мій учителю, відпустила геть усе, що було між нами. Не любов, коли є гординя, коли побут змітає душу. Я не наймичка, я богиня. Я нічого тобі не мушу у творінні себе і світу. Роль богині одна до віку. Я повинна могти летіти, щоб служити чоловіку.
Дякуємо.